Ну що, доброго дня! А сьогодні в мене довгоочікувана корекція моїх губенят. Так? Сьогодні мені Машунечка їх доробить, десь підкоректує, десь щось може там треба додати там. В общем, все зробить так, як потрібно. Я в її руках, і я впевнена, що все буде саме так, як потрібно. І потім покажу, як воно повинно бути. Завжди вибирайте того майстера, якому ви довіряєте. Не йдіть до тих, хто вам просто советує. Ви вибирайте майстра самі. Ну ось такого я бажаного результату я очікувала. Машуня просто волшебниця. Які гарні губки, соковиті, трошечки набрякші, але зараз все пройде, пару днів. Зараз іду ще ногіточки зроблю і буду просто королева. Гарно як, гарно як. Українські жінки самі найгарніші. Ну, скажіть, скажіть, як вам? Як вам такий результат? Подобається чи ні? Пишіть. Пишіть, і хейтери пишіть, всі пишіть.
Готово.